22 червня 1941 року розпочалася Велика Вітчизняна війна. Вже о 6 ранку бомбардуванням піддалися міста Мінськ, Київ, Вінниця, Житомир та чимало інших. Війна тривала до 1945 року. Сьогодні ветерани Великої Вітчизняної війни поклали квіти до могил на площі Скорботи. Вшанували пам'ять загиблих також і в Центральній районній бібліотеці. Детальніше про це Юлія Струк.
Цей день вони називають скорботним, іноді чорним. 22 червня, рік 1941. У пам'яті тих, хто воював, чекав чи просто чув про Другу світову війну, закарбовується навік. У Велику Вітчизняну було втягнуто 61 державу, це 80% населення планети. Трагедія всіх часів забрала мільйони життів. Лише Україна втратила 18 мільйонів осіб, які воювали в радянській, польській, німецькій, угорській та румунській арміях. Коломийщину це не оминуло. Близько 5 тисяч мешканців міста та району з війни так і не повернулися. Понад 17 тисяч осіб розстріляло гестапо. Ще 2682 людини вивезли на каторжні роботи в Німеччину. 10 тисяч євреїв, а це більша частина населення Коломийщини на той час, розстріляно в Шепарівському лісі. Всі, хто полягли за мир в державі, сьогодні пом'янули в місті та районі. Влада Коломийщини, громадські діячі та мешканці міста поклали вінки на площі Скорботи. Хвилиною мовчання згадали тих, хто безпосередньо був причетний до Великої Вітчизняної війни.
Було все, і була трагедія, і була радость перемоги. Але радость перемоги ми вже відзначили 9 травня. Ви бачили, скільки людей тут дуже було багато. Це говорить про те, що люди наші не байдужі, люди пам'ятають. І от сьогодні навіть в непогоду люди сюди прийшли для того, щоб відзначити цей день 22 червня. Цей день завжди був з нами і з нами він залишиться.
Про війну 41-го знає майже кожен, та не кожен пам'ятає. На Коломийщині не залишилось жодного ветерана, який ішов в бій в далекому 41-му році. Богдан Грушка згадує той час лише фрагментами, тоді йому було 3 роки. Проте запах пороху та страх війни чоловік таки відчув.
Я пам'ятаю, розумієте, які були облави на цих наших, як кажуть, УПА, воїнів УПА. Кожну ніч приходили, розумієте, КГБ, ловили війська КГБ, їх виловлювали і відправляли на заслання в Сибір. І це теж треба пам'ятати, щоб цього зараз не, як говорять, не повернулись такі події.
Згадали 41-й рік і в Центральній районній бібліотеці працівники установи та райдержадміністрація провели круглий стіл. Разом з ветеранами війни, представниками влади, лікарями та культурними працівниками організатори заходу обговорювали ряд важливих питань. Одним з основних було медичне забезпечення учасників бойових дій. Заступник голови лікаря територіально-медичного об'єднання Василь Козовий наголосив, 2010 став найприбутковішим для ветеранів війни. Наразі в районі проживає понад 8 тисяч учасників бойових дій. На медичне забезпечення та обслуговування для них з бюджету виділено 200 тисяч гривень.
В цьому році покращені умови перебування в стаціонарі ветеранам війни, відремонтовані або створені нові палати поліпшеного благоустрою. Таких тільки в центральній лікарні в кожному відділі є по дві. А якщо є 11 відділів, то є у бюджеті передбачено збільшення коштів на медикаментозне лікування в стаціонарних умовах. За 5 місяців на середньому один день десь 87 гривень, що, по крайній мірі, у 8 разів більше, ніж у минулі роки.
Окрім медичного забезпечення, для ветеранів планують зробити ще ряд пільг. Так, колишні солдати матимуть можливість безкоштовно їздити в маршрутках. Окрім цього, на заході постановили берегти, записувати та популяризувати спогади про події Великої Вітчизняної війни, постійно піклуватися про ветеранів, учасників та вдів Другої світової. В планах організаторів видати каталог пам'яток культурної спадщини, приурочених подіям далеких 41-45 років.